До початку навчального року ще 2 тижні, а школа уже перетворюється на вулик. У Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка працівники старанно готують навчальний заклад до приходу дітей. Класи вже чекають на школярів, а в приміщеннях закінчують ремонти. Оновити приміщення необхідно, розказує директор гімназії, щоб дітям було цікаво, комфортно і приємно навчатися. Цьогоріч тут капітально ремонтують одразу три приміщення. Повністю оновлять бібліотеку і кімнату гімназиста. Завершити мають усе завчасно, щоб добре провітрити приміщення перед приходом дітей. Час зараз складний, в Україні війна, проте й навчання дітей ніхто не відміняв. А працівники зобов'язані підготувати школу до початку навчання, каже Анатолій Крижанівський.
Капітальні, скажімо, ремонти, як правило.
За попередні роки навели лад в коридорах, класах, але й руки ще є до чого докласти.
Роботи ще дуже багато. І будівля наша більша як столітня, і зрозуміло, як кожна будівля вона потребує завжди догляду і всього. Так що тут роботи ще дуже і дуже багато. Постаралися і зробили все для того, щоб дітям було 1 вересня дійсно свято.
Сьогодні роль меценатів у школі вагома. У Тернопільській гімназії про благодійників пам'ятають. Їхні імена прикрашають стіну на третьому поверсі школи.
Українська школа, українська освіта, левова частка тримається на, ну, якщо не рахувати зарплати, все-таки тримається на батьківській допомозі. Без цієї допомоги, ну, нам би було дуже складно. Хотілося б, щоб відповідні класні кімнати, щоб обладнання відповідно, значить, технічне обладнання, зараз комп'ютеризація, щоб все воно було на висоті. І зрозуміло, що бюджету це все тягнути дуже важко.
5,5 мільйонів гривень витратять на підготовку шкіл і дитсадків до нового навчального року з міської казни.
У нас 80 закладів, тому на перший погляд здається, що велика сума, але є потреби і в різних закладах, тому це не є такі великі кошти. Ну, головні кошти – це справді йдуть найнеобхідніші речі, капремонт дахів.
Гроші з міського бюджету йдуть переважно на капітальні видатки в закладах освіти, пояснюють у міськраді. Зокрема, на ремонт дахів. Також цього року за бюджетні гроші відкриють 12 додаткових груп у дитсадках міста. Решта – допомога батьків і благодійників.
Ми дуже вдячні меценатам, благодійникам, основному це батькам учнів, які долучаються до ремонтів взагалі будівель, шкіл, садочків і того чи іншого класного приміщення. Без їхньої допомоги, напевно, ми б не змогли підготувати навчальні заклади. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім батькам.